Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про ХЕРСОНЕС. ХЕРСОНЕС не місто стародавнє, ХЕРСОНЕС не місце в окупованому Севастополі, ХЕРСОНЕС – фрегат. Фрегат не військовий корабель, фрегат есмінець крейсер, фрегат вітрильник, навчальне вітрильне судно, фрегат ХЕРСОНЕС. Він фрегат за типом вітрильного озброєння. Це трьохщогловий фрегат, трьохмачтовий. Це так, бо не всі все ж таки розуміють, що таке технічні терміни, і не всі знають, що щогла то мачта. Цей фрегат було захоплено під час окупації і захоплення Криму фашистською Росією в дві тисячі чотирнадцятому році. Цей фрегат на той момент стояв в місті Керч біля причалу. Ну, умовно кажучи, ну не умовно, а в принципі в реалі кажучи, був не на ходу. Тобто він на плаву був, але сам переміщатись він не міг, він не міг нікуди втекти, умовно кажучи. Ну, але з втечею це так, втекти цивільні кораблі з Криму під час тієї окупації, в принципі, могли. Рашистський отой тоді ще флот Чорноморський, а не флотилія, як сьогодні, чинили опір і не випускали українські військові кораблі з Севастополя, з Донузлава. Але цивільні кораблі вільно могли вийти із того ж Севастополя, і з Ялти, з Керчі, і піти кудись там Одеса, Ізмаїл, Херсон, Миколаїв та будь-куди, якби екіпажі цих кораблів були українськими, ментально українськими. А вони були, вони спокійно сприйняли окупацію і все, все нормально з їх точки зору, прапор помінявся, то піднімали кожен ранок на своїх кораблях український прапор, то стали піднімати той, не хочу висловлюватись, який триколор. Ну, що ж зробиш. Повертаємось до Херсонеса. І от його захопили. Ну, спочатку рік до нього не доходили, якось так, не доходили руки, таке дурацьке висловлювання, ну але ж. І дійшли лише в п'ятнадцятому році, і його на буксирах перетягли в Севастополь, бо, повторюю, сам він не міг рухатись.
Ну і там з грудня дві тисячі п'ятнадцятого по червень дві тисячі шістнадцятого завели його в док і зробили, ну, майже капітальний ремонт. Стан, в якому був цей корабель, просто жахливий, це, це просто жах. Трошки історії. Він був збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Польщі, в місті Гданськ. Він був третій корабель серед п'яти вітрильників, п'яти фрегатів, які Польща побудувала для Совєтського Союзу. У мене є відео про головний корабель цей «Дружбу». Під цим відео я викладу посилання на розповідь про «Дружбу». Кому цікаво, подивіться. Ну і от в вісімдесят дев'ятому році його збудували. Під час будівництва він був, мав ім'я Олександр Грін. Чомусь було таке ім'я серед «Дружба», Мір, ну тепер Херсонес, а тоді вдруг несподівано Олександр Грін. Ну, але вже готовий фрегат перед введенням його в дію, перед підняттям прапора його перейменували на Херсонес, бо тоді, в тому вісімдесят дев'ятому році, під час тієї так званої перестройки Горбачовської, тема релігії вже була і дозволена, і в тренді, і на якусь там кругленьку дату хрещення Русі, це вже було, повторююсь, в тренді. Ну і на честь цього, цьому фрегату було дане, дано ім'я Херсонес. Після розпаду Совєтського Союзу фрегат належав з дев'яносто першого до дві тисячі шостого року державній морській державній, морському державному університету імені Ушакова в місті Керч. Грошей на утримання, нормальне утримання е, таких великих вітрильників, як і е, однотипний фрегат «Дружба», і оцей е, фрегат «Херсонес», було недостатньо для регулярних постійних е, рейсів з курсантами, е, навчальних рейсів. Ну і корабель більше стояв біля причалу, ніж ніж був в плаваннях. До речі, ще одна така маленька деталь, цікава деталь. Цей корабель «Херсонес» увійшов, скажімо так, в історію мореплавства. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він обігнув мис Горн, це Південна Америка, на вітрилах. Тобто лише на вітрилах з виключеними двигунами. Ну, майже всі великі вітрильники, вони мають і двигуни, ну, але в залежності від того, коли і що йде, і як варто і треба використовувати. Але от саме в тому унікальному рейсі «Херсонес» пройшов мис Горн лише на вітрилах. Цей, ця подія, цей рекорд досі не подоланий, а попередній рекорд був встановлений в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році барком «Памір», чотирьохщогловий барк «Памір». Ну, це така історія, що він увійшов в історію. Ну і от, повертаючись до того, що грошей було недостатньо для регулярних постійних навчальних рейсів, як «Дружбу» переобладнали під пасажирський круїзний лайнер, так і хотіли переобладнати і перепрофілювати і «Херсонес». Німецька фірма «Інмаріс» домовилась ну, з власниками, з тими, хто був е, володарем і експлуатантом е, цього корабля, е, домовились про те, що е, фірма переобладновує е, цей корабель е, під е, круїзний, круїзно-навчальний. Е, по домовленостям е, умови були такі, що половину року корабель плаває з туристами, а половину року він плаває з курсантами. Тобто, ну, на мій погляд, чудова пропозиція і, і вигідна, і нормальна, і хороша. Тобто компанія брала на себе витрати на реконструкцію і переобладнання цього корабля. Замість дванадцятимісних кубриків курсантських переобладнання на двох-чотирьохмісні каюти, ресторани, бари, все як має бути, так як було з «Дружбою». Ну, почались вже якісь роботи, щось вже було зроблено, ну, але потім міністром освіти став соціалюга Не будемо зараз називати прізвище. Для мене оці всі соціалісти, комуністи – це одного поля ягода, умовно кажучи, червоний, рожевий, воно не дуже відрізняється. Ну і отой соціалюга. А роботи вже почались, але підписувати остаточний договір вже мало статись під, ну, під, під час міністерства цього діяча. Ну і він, умовно кажучи, наклав своє вето: нет, ніяких туристів, ніяких цих. Потім пішли позови від цієї фірми, ну, звичайно, на відшкодування вже витрачених коштів. Результати цих судів були не на користь, ну, не України, а не на користь, ну, в принципі, України, якщо так дивитись глобально. Ну і корабель поставили, а так як він не був доведений до такого стану, щоб він міг, він міг плавати, плюс вже з'явились вироки судів, то були, що про відшкодування, і при заході цього корабля, навіть якщо вже він на той момент міг плавати і кудись би зайшов в якийсь порт, його б могли просто арештувати для того, щоб виконати рішення суду про відшкодування коштів, витрачених на його переобладнання і модернізацію, ну, ремонт, модернізацію. І корабель поставили біля причала в Керчі, і там він і простояв оце з того дві тисячі шостого року аж до окупації Криму. За цей час він був доведений до жахливого стану, просто от, ну, жалюгідно жахливий стан був цього корабля. Я як і фотограф, і поціновувач кораблів, я багато бачив світлин, ну, мене це цікавило, я дивився, знайшов багато світлин, ну просто, ну, ну, умовно кажучи, серце кров'ю обливається, як воно, в якому стані був цей корабель. Так, там були якісь там вартові, які ну, слідкували і перебували на кораблі, щоб його там не розтягли на гвинтики, умовно кажучи. Ну і от в такому вигляді він дістав, дістався окупантам. Окупанти його все ж таки відремонтували. Відремонтували, треба віддати належне, дуже добре. І зараз він виглядає так презентабельно, скажімо так. Але він же ж за всіма документами він український корабель, і він не може вийти за межі Чорного моря, бо і Туреччина його не пропустить через протоку Босфор і Дарданели. Ну і він не може нікуди зайти, бо він буде вмить арештований. Ну і тому він плаває оце між Севастополь, Ялта, Сочі.
Ну, така картина з цим кораблем. Повернути його в Україні буде, на мій погляд, важко, якщо не сказати неможливо, бо навіть після перемоги над фашистською Росією, коли вона станеться і в якому вона вигляді буде, поки що ж ніхто не знає, як воно і що. І навіть після того, як Україна звільнить Крим, Севастополь, надіятись на те, що десь там чи в Севастополі, чи випадково під час заходу туди українських військ вони не встигнуть втекти, ну, вирогідність не дуже велика, як на мій погляд. Ну, його росіянці все ж таки виведуть чи в Сочі, чи в Новоросійськ, скоріш за все в Сочі. Ну і дістати, повернути навіть там судові позови. Ну, звичайно, я надіюсь, таки Україна буде робити позови на тему повернення і інших кораблів, але і саме цього. От, бо це, ну, досить визначний корабель. І взагалі така дуже цікава тема, розповідаючи оце в попередньому відео про фрегат «Дружба» і зараз от про фрегат «ХЕРСОНЕС», я так подумав, що варто розповісти окремо, окремо про вітрильники, навчальні вітрильники взагалі у всіх країнах, що це таке, для чого вони взагалі. Це не просто навчальні кораблі, це імідж країни і це рекламування країни. Ну, але про це в наступних відео. Не прямо зараз за цим, але через декілька днів я про це зроблю відео про навчальні вітрильні кораблі як візитівка країни. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!